Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, шановні українці! Ми починаємо наш інформаційний ранок на П'ятому каналі і запрошуємо і вас долучатися до нашого ефіру через соціальні мережі. Пишіть нам у Фейсбуці, на сторінці П'ятого каналу в коментарях під постами, ну або в Твіттері за хештегом твіт п'ять. Ставте свої запитання і пишіть свої коментарі, ми будемо їх зачитувати. Представлюся, мене звати Інна Неродик, зі мною працює Роман Сухан, і у нас в гостях вже є гість.
Так, у нас сьогодні є гість, це Андрій Вишневський, він директор Координаційного центру з надання правової допомоги. Ну і, власне, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, покликали вас для того, щоб говорити а, про ті центри е, правової допомоги, які відкрили місяць тому для надання безкоштовної правової допомоги для малозахищених людей. І от, власне, перше питання хочеться почути від вас, чи, можливо, вже є якийсь за цей місяць результат, який коригує вашу роботу? Можливо, ви тепер більше центрів відкрите, чи навпаки менше, чи користуються люди цією послугою?
Дякую, Романе. Дуже актуальне запитання. Дійсно, щойно два місяці, як почали роботу сто центрів з надання правової допомоги в усіх регіонах України. Вони, власне, забезпечують призначення адвоката для здійснення представництва інтересів особи в суді, коли така особа має цивільний спір чи адміністративний спір. Тобто це спори фізичних осіб між собою або спір фізичної особи з державним органом чи органом місцевого самоврядування. За цей час понад дванадцять тисяч людей до нас звернулося, і вже двом тисячам трьохстам призначено адвокатів в різних справах. Більше того, є виграні справи, але, знаєте, я хотів би нагадати адвокатський анекдот, дуже коротенький. Молодий адвокат е- приходить додому і каже: батько, а батько старий адвокат, я виграв справу, класно, такий задоволений весь. А батько каже: ех, синку, я десять років годував сім'ю на цій справі, а ти її виграв за один день. Так у нас вже був такий випадок, коли людина з дві тисячі сьомого року не могла визнати незаконним заповіт, ну, який з певними порушеннями був складений, і от звернулася до центру, був призначений адвокат, який дійсно виграв таку справу. Насправді, якщо серйозно, то ми побачили, що протягом цих двох місяців, що закон, який був прийнятий ще дві тисячі одинадцятого року, в частині визначення критеріїв для того, щоб людину визначити суб'єктом права на безоплатну вторинну правову допомогу, вже трошки застарів і не відповідає тим умовам і тим суспільним вимогам, які на сьогоднішній день з'являються, в тому числі в зв'язку з драматичними подіями, які сьогодні переживає наша держава. Тому буквально вчора було внесено до Верховної Ради урядовий законопроект тридцять сорок чотири, де, по суті, уточнюються ці критерії. Ну, зокрема, в чому там полягає проблема?
В чому там проблеми?
На сьогоднішній день ми поки що не маємо змоги призначати адвоката учасникам бойових дій фактичним, які тільки звернулися по отримання такого офіційного статусу. А саме вони, власне, потребують такої допомоги. І Ну, проблема в тому, проблема в тому, що суб'єктами права на безоплатну вторинну правову допомогу, тобто ті, кому ми маємо підставу призначити адвоката, на сьогоднішній день є тільки ті учасники бойових дій, які вже отримали цей статус, тобто мають посвідчення учасника бойових дій.
А чому, в чому проблема обмеження, власне, для цих учасників?
Але на практиці проблеми виникають саме з отриманням такого статусу. Тому зараз ми дуже сподіваємося, що парламент підтримає це, і ми зможемо допомагати людям, в тому числі з отриманням такого статусу. Наступне, внутрішньо переміщені особи поки що не є нашими клієнтами за законом. Уряд пропонує внести зміни, згідно з якими вони стануть такими суб'єктами. Ну і те саме стосується малозабезпечених, це ті, чиї прожиткові, чи, чиї доходи є на рівні прожиткового мінімуму, а насправді вони мають бути меншими прожиткового мінімуму, і уряд навіть пропонує це збільшити вдвічі. Тобто тепер, якщо парламент підтримає, власне, дані пропозиції уряду, то ми зможемо допомагати людям, не, по-перше, незалежно від їх складу сім'ї, тому що сьогодні поки що людина має доносити ці довідки про склад сім'ї, це трошки громістко. Власне, це буде спрощено і будуть враховуватися лише доходи тієї особи, яка звернулася по правову допомогу, і буде рівень її доходу не менше двох прожиткових мінімумів.
Тобто фактично просто збільшуєте кількість людей, які можуть до вас тепер звернутися.
Тобто, так, ну тобто ми, ми побачили, що найбільш захищені люди, найбільш незахищені люди на сьогоднішній день випадають з кола наших можливостей для призначення адвоката.
Зараз це маленька.
І ці зміни, вони просто спрямовані на встановлення більш справедливого підходу.
А хто в колі цих можливостей? Хто має право до вас звернутися і отримати правову допомогу, і отримати адвоката на свою справу?
Ну, по-перше, звернутися до нас має, може будь-хто, і цій людині не відмовлять, принаймні її проконсультують ті працівники, ті юристи і соціальні працівники, які на сьогоднішній день працюють в центрах, вони з'ясують незалежно, звичайно, вони з'ясують, в чому полягає суть проблеми, з чим людина прийшла, і порадять їй.
Незалежно від їхнього доходу.
Можливо, їй взагалі не потрібен адвокат і не потрібно звертатися до суду, а просто її треба зорієнтувати, пояснити, куди вона має звернутися для того, щоб вирішити цю проблему. І, власне, от я навів цифри, дванадцять тисяч звернулося, лише двом триста призначили адвокатів. Це не значить, що решті відмовили, це означає, що решту просто проконсультували на місці і допомогли без звернення до суду. А далі вже, власне, це малозахищені, малозахищені, малозабезпечені особи, це інваліди, це пенсіонери, це учасники бойових дій і, в принципі, ширше коло учасників ветеранів війни, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, особи, що стали або можуть стати жертвами насилля в сім'ї. Ну, тобто цілий довгий перелік таких от, ну, вразливих, скажімо так, категорій.
Ви вже говорили приклад про заповіт. Заповіти – це основна частина ваших звернень, чи які звернення найпоширеніші?
Найпоширеніші такі – це соціальні питання, тобто це питання, пов'язані з перерахунком пенсій. І от ще один приклад конкретний можу навести. Пенсійний фонд в судовому порядку оскаржив, значить, в судовому порядку звернувся до особи, якій, на думку пенсійного фонду, було зайве нараховано тридцять п'ять тисяч гривень. І, по суті, було рішення суду про стягнення з людини, з пенсіонера тридцяти п'яти тисяч гривень. Це було незаконно, і, власне, адвокат, призначений центром, виграв цю справу і відновив порушене право пенсіонера. Це перша категорія справ, є приблизно шістнадцять відсотків. Наступна – це житлові питання, тринадцять з половиною відсотків. Це в основному питання, пов'язані з житловими субсидіями, зі сп-, із спорами з ЖЕКами і такого роду справи. Далі це земельні питання, сімейні питання і трудові спори. Ну, тобто, як ми розуміємо, власне, ті ключові питання, які в кожного з нас так чи інакше можуть виникати і де потрібна допомога професійного юриста.
Зрозуміло, більш детально ми ці питання ще обговоримо. Зараз просто зробимо невеличку перерву.
Доброго ранку тим, хто щойно приєднався до нашого телеефіру. Інформаційний марафон «Україна понад усе» триває в ефірі п'ятого. Ми продовжимо інформаційний ранок. І в нас в гостях Андрій Вишневський, це директор Координаційного центру з надання правової допомоги. І говоримо про те, як українці мають право на отримання безкоштовної правової допомоги. Власне, ми зачепили трошечки про е, проблеми з отриманням уча... статусу учасника бойових дій для військовослужбовців, які повернулися або перебувають ще в зоні проведення АТО. Чому виникають ці проблеми? Дуже часто звітують нам офіційно про те, яку велику кількість, яка велика кількість людей отримала цей статус учасника бойових дій, і все-таки велика кількість не може його отримати. Чому?
Ну, тут можуть бути різні проблеми, починаючи від проблем такого технічно-логістичного характеру, тому що якщо, наприклад, боєць знаходиться в госпіталі, він просто фізично е, не може, скажімо, зібрати ті довідки чи ті документи, які потрібні для отримання статусу АТО. Ми цю проблему вирішуємо таким чином, ми по багатьох регіонах, особливо там, де діють спеціальні штаби при обласних державних адміністраціях, формуємо такі виїзні групи, до яких входять наші адвокати, працівники центрів з надання правової допомоги, часто це представники волонтерських рухів чи громадських організацій ветеранських, які займаються цими проблемами. І ми виїжджаємо, скажімо, чи в місцях дислокації військових частин, чи частин Національної гвардії, чи в медичні заклади, де вони перебувають на лікуванні, для того, щоб допомогти їм просто технічно зібрати документи. Інша група проблем пов'язана з певними колізіями в законодавстві. Зокрема, є, ну, проблеми в тому, що різні вимоги чи різний статус В залежності від того, чи це боєць Збройних сил України, чи це боєць Національної гвардії, окрема проблема там з добровольчими батальйонами. Ну, ці питання поступово вирішуються, вносяться зміни в законодавство. Третя група питань – це просто помилки в документах. Тобто іноді та довідка, яку отримує службовець у військовій частині, вона може містити помилки, і в цьому зв'язку йому просто не можуть, не, не можуть прийняти рішення про надання йому статусу учасника бойових дій.
Не можуть чи не хочуть?
Ну, знаєте, буває по-різному. Звичайно, є і людський фактор, е, можуть бути об'єктивно помилки чи неправильно складені довідки, а можуть бути якісь там, ну, знаєте, хтось чіпляється за кому. Е, ну, але, власне, от на сьогоднішній день ми розраховуємо, дуже чекаємо тих змін, про які я вже сказав, що парламент підтримує урядову ініціативу, і саме не лише уже учасники бойових дій зі статусом, а ті бійці, які претендують на отримання статусу учасника бойових дій, стануть нашими клієнтами. Я думаю, що ми за допомогою наших адвокатів суттєво допоможемо їм вирішити ці проблеми.
Ви відкрили близько ста офісів по всій Україні. Чи вистачає, чи, можливо, треба зменшити, чи збільшити? І де вони розташовані? Тільки в обласних центрах, чи якісь містечка, села?
Ну, ста, я думаю, що трохи більше, ніж по одному обласному.
Ну, їх, да, їх рівно сто, і звідки взялася ця цифра сто, це мінімум мініморум, який ми розрахували, виходячи з того, що один такий центр обслуговує територію з населенням приблизно від трьохсот до семисот тисяч. І він розташований таким чином, вони розташовані в невеличких містах, таких як, наприклад, Стрий, Вижниця, Бердянськ, Краматорськ, Валки, от такого розміру приблизно міста, таким чином, щоб було транспортне сполучення з іншими районами. Тобто кожен центр він обслуговує три, п'ять, шість районів області. І, е, власне, на сьогоднішній день, я думаю, що зарано говорити, чи достатньо їх, чи ні, то тільки, тільки два місяці центри працюють, і, власне, кількість людей, що звертаються, з кожним днем збільшується.
Ну, бо люди починають про це дізнаватися. Насправді про це дуже мало людей знає, що такі центри функціонують. Чому це якось не популяризують, я не знаю, немає соціальної реклами.
Де прочитати?
Соціальна реклама є. Сьогодні можна побачити на центральних каналах ролик за участі нашого міністра юстиції Павла Петренка, який активно е, інформує людей про ці можливості, закликає їх приходити до центрів. Так само ми друкуємо зараз великі тиражі спеціальних буклетів, таких дуже простих, які будуть Та, які роздаються, які будуть розміщуватися, скажімо, в органах соціального захисту, там, в Ощадбанку, на пошті, тобто там, де бувають е, ті категорії, що можуть потребувати нашої допомоги.
Просто роздаються.
Ми так само активно працюємо з органами місцевого самоврядування, сільськими радами, для того, щоб людей інформувати про такі можливості. Ви знаєте, на жаль, Головна проблема, як це не банально звучить, є дороги. От я особисто мав тиждень відпустки і їздив, мандрував автомобілем по південній Бессарабії, от райони Болградський, Арцизький, Ізмаїльський, Кілійський, Одеської області. Там доріг взагалі немає. І в Арцизі, зокрема, у нас є центр.
І це туристичні регіони.
Ну, ми сподіваємося, що зараз він стане схожим на Батумі, та, але поки що це не так, зовсім не так.
Сезон, так.
І я завітав до нашого центру в Арцизі і звернув увагу, що людей мало. Я теж запитав так само, як ви, ви не інформуєте людей, в чому проблема. Потім я проїхав по цих дорогах, і їх просто нема. Тобто дійсно є про...
То люди фізично не можуть дістатися.
люди фізично не можуть дістатися. Тому ми плануємо, знову ж таки, оцю практику виїзних консультацій і, скажімо, відкриття пунктів прийому документів в сільських радах, скажімо. Тобто саме в тих районах, де люди проживають, але коли їм важко дістатися, власне, до центру.
Тобто написати об'яву, приходьте сьогодні там з такої по таку годину може буде працювати адвокат.
Саме так.
Питання, чи буде якось зроблено, наприклад, допомога по телефону інколи може бути достатньо, щоб не їхати на місце.
Я хотіла от про інтернет, наприклад, чому скайпом не можна?
Інтернет, скайп, да.
Нема доріг, є, слава Богу, інтернет.
Можна, скайпом можна, але треба спочатку навчити бабусю
Ну, це так.
Ну, для бабусь телефон.
вісімдесятирічну та, чи інваліда да, користуватися.
Так.
Ні, насправді є єдина телефонна лінія нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, за якою можна отримати консультацію в тому плані, яку допомогу можна отримати у нас, куди треба звернутися, хто може отримати, що для цього потрібно. І е, в перших числах жовтня ми плануємо відкриття єдиного кол-центру, який буде функціонувати в Чернівцях і е, дія якого буде поширюватися на територію всієї України. Спочатку він буде надавати просто інформацію про те, де, як і хто може отримати цю допомогу. З часом ми плануємо створити єдину базу консультацій по всіх типових запитаннях, з якими звертаються до нас люди, і ми зможемо це через цю е, гарячу лінію надавати в тому числі юридичні консультації. Але це потребує трохи часу і людських ресурсів.
І ще раз скажіть цей телефон, щоб люди запам'ятали.
Але це, безумовно, в планах. Будь ласка, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дзвінки безоплатні для додзвонювача з усіх телефонів, і стаціонарних, і мобільних.
І прямо юридичну допомогу там можна отримати, чи тільки консультаційну.
Юридично поки що ні, поки що консультацію про те, як звернутися до нашого центру, а в майбутньому недалеко можна буде отримати і юридичні консультації.
Консультація.
Дякую, продовжимо ще цю розмову, але зараз знову ж таки невеличка пауза.
Отже, це такі найважливіші події станом на тепер. А ми продовжуємо говорити із гостем в студії про надання безкоштовної правової допомоги українцям.
Пане Андрію, скільки адвокатів у цих ста діючих на тепер офісах працюють по всій Україні?
Ну, я би навіть скор...
Юристів, консультантів.
Дякую. Я би скоригував запитання. Було б не зовсім коректно сказати, що адвокати працюють в центрах, оскільки в Україні діє унікальна модель надання безоплатної правової допомоги, яка визнана нашими міжнародними партнерами однією з найбільш демократичних і гнучких не лише в Європі, а навіть у світі, коли всі адвокати, які залучені до надання безоплатної правової допомоги, вони не є державними адвокатами, вони є абсолютно незалежними адвокатами, а держава в особі центрів з надання правової допомоги всього лише виступає замовником їх послуг в інтересах громадян. Так от, таких адвокатів, які були залучені через конкурсний відбір і з якими укладені контракти, на сьогоднішній день понад чотири тисячі. І ми двічі на рік проводимо конкурси з відборів адвокатів. І от тиждень тому стартував черговий, вже восьмий конкурс, для, оскільки розширюється коло наших клієнтів і нам потрібно буде більше адвокатів, то, власне, ми розраховуємо в результаті цього конкурсу ще не менше як півтисячі адвокатів додатково залучити до нашої роботи.
Зараз ми зробимо коротку паузу, поговоримо про правову допомогу для людей, яких вже підозрюють в здійсненні злочину. Тема вибуху тридцять першого серпня, коли під Верховною Радою зірвалася граната, постраждало багато людей, є загиблі. І в нас на прямому зв'язку з скайпом є адвокат Олега Тягнибока, власне, адвокат Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це Олег Бондарчук. Пане Олеже, доброго ранку вам. Підкажіть, будь ласка, сьогодні вашого підзахисного, саме Тягнибока, викликають вчергове знову ж на допит.
Доброго ранок.
До вас запитання, в якій якості його викликають і чому так часто, якби він вже приходив до слідчих, чи їм часу не стачило, чому така затягнута процедура?
Добрий ранок. Так, я є адвокатом Олега Тягнибока, лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода». П'ятницю ми були на допиті у слідчого в ГУ М В С України в місті Києві. І його допитували як свідка. І ви знаєте, що е, е, також крім Олега Тягнибока, також допитували народних депутатів України е, сьомого скликання, це Сабій, Швайка, Сиротюк і Леонов. Всі вони були викликані як свідки, однак е, е, деяким з ним була пред'явлена підозра, це Швайці, Сиротюку і е, Леонову, і вони були викликані до суду щодо обрання міри запобіжного заходу.
Суд, суд не відбувся в п'ятницю, вони прибули до суду, вони не переховуються від слідства, однак суд вперше за мою десятирічну кар'єру був взагалі зачинений, вони сказали, що вони не працюють. Хоча всі знають, що адвокати, що є чергові судді, які навіть працюють в п'ятницю, в суботу і в неділю. Всі розуміють, що міра запобіжного заходу тримання під вартою – це є виключною мірою запобіжного заходу, і для народних депутатів України я вважаю, що це не та міра, яка має бути обрана судом, тому що,
Пане Олеже, а давайте повернемося саме до Олега Тягнибока. Його поки що це не стосується, оці запобіжні заходи. Як ви прогнозуєте в його випадку, в випадку керівника «Свободи», що буде з ним? Чи пред'являть йому якусь підозру?
ну, ви знаєте, в зв'язку з тим, що міністр внутрішніх справ Аваков уже, коли граната тільки впала, він уже визначив підозрюваних, підсудних, винних. Він звинуватив Всеукраїнське об'єднання «Свободи», безпосередньо його лідера Олега Тягнибока, в тому, що відбулося під Верховною Радою. Я не сумніваюся, що слідчі вже мають коло осіб, яких вони підозрюють у вчиненні цього злочину, яким буде висунута підозра. Крім, серед цих осіб є також і Олег Тягнибок, тому що Аваков, він порушив презумпцію невинуватості згідно статті шістдесят другої Конституції України. Ще раз кажу, визначив коло осіб підозрюваних, звинуватив і Тягнибока. Тому е, я думаю, що е, слідчі готуються до висунення підозри Олегу Тягнибоку, але ми, е, як адвокати, е, також працюємо і в нас є е, певний план дій, який поки що я не можу розголошувати.
Зрозуміло. Скажіть ще питання, ви грозилися подати в суд на Авакова, який звинуватив Олега Тягнибока в, цих, в організації цих злочинів. Коли буде цей позов, коли будете звертатися до суду?
Цей позов вже готовий, і сьогодні ми подаємо цивільний позов про захист честі, гідності, ділової репутації до суду від Олега Тягнибока.
Пане Олеже, дуже дякую вам за цю інформацію. Будемо стежити за процесом. Я тільки скажу, що Олега Тягнибока сьогодні викликали на одинадцяту годину. Обіцяв прийти раніше, поспілкуватися із пресою. Буде допитуватися в головному слідчому управлінні Міністерства внутрішніх справ України.
Так, а в нас в студії є Андрій Вишневський, це директор Координаційного центру з надання правової допомоги, і ми поговоримо ще з вами одразу після реклами.
Доброго ранку тим, хто щойно до нас приєднався. У нас триває на п'ятому каналі інформаційний ранок і запрошуємо і вас долучатися до нашого телеефіру через соціальні мережі. Пишіть нам у Фейсбук під постами в коментарях, ну або в Твіттері за хештегом твіт п'ять. Ставте свої запитання і коментарі, ми будемо озвучувати найцікавіше.
Сьогодні ми говоримо про правову допомогу. У нас в гостях є директор Координаційного центру з надання правової допомоги, але з вами поспілкуємося, вже продовжимо нашу розмову після спілкування із радником міністра внутрішніх справ, оскільки щойно ми говорили про, е, говорили про справу Олега Тягнибока, про справу людей, затриманих за підозрою в організації злочину тридцять першого серпня. І в нас вже на зв'язку є Зорян Шкіряк, це радник міністра внутрішніх справ. Пане Зорян, доброго ранку вам. Скажіть, будь ласка, нам тільки що адвокат Олега Тягнибока заявив, що сьогодні подасть в суд на міністра внутрішніх справ пана Авакова за те, що він начебто безпідставно звинувачує Олега Тягнибока і інших людей зі «Свободи» в організації тяжкого злочину. Чи є підстави звинувачувати цих людей в організації цього злочину?
Доброго ранку. А, ну, по-перше, це право кожного громадянина звертатися в будь-які е, державні інституції, тому о, вони на це мають право, хай, хай звертаються, якщо е, їм так хочеться. Що стосується е, вашого запитання, то я думаю, що відповіддю на е, нього є, на жаль, результат того, що відбулося після організованого, зокрема, і керівництвом «Свободи», і керівництвом інших політичних сил кривавого шабашу під Верховною Радою. Нагадаю, близько ста сорока поранених правоохоронців і троє загиблих нацгвардійців. Тому, знаєте, не потрібно тут займатися підміною понять, каламутити суспільство, тому що можна було б не вірити словам, але не можуть мільйони українських громадян не вірити своїм очам і вухам.
Пане Шкіряк, ми зрозуміли, а тепер до вас ще питання стосовно конкретно Олега Тягнибока, лідера ВО «Свободи».
Власне,
Чи буде йому е, оголошуватися підозра в організації цих злочинів? Чи він буде залишатися свідком?
ви знаєте, тут питання слідства, я не є е, слідчим, і сьогодні він викликаний е, на допит в якості свідка. Що стосується інших допитаних, е, ви знаєте, мають відбутися суди, на яких буде е, визначено міру запобіжного е, заходу. Е, Тому я думаю, що ми просто повинні дочекатися і все почуємо.
Пане Зорян Шкіряк, дуже дякуємо вам. Радник міністра внутрішніх справ був з нами на телефонному зв'язку про справу підривів тридцять першого серпня під Верховною Радою.
Ну а про безкоштовну правову допомогу для всіх українців, зокрема насамперед для незахищених верств населення, ми говоримо із Андрієм Вишневським, це директор координаційного центру із надання правової допомоги.
І, пане Вишневський, хочу вас зразу запитати про надання допомоги тим людям, які затримані по цій справі, про яку ми щойно говорили. Наскільки я знаю, що частина з них користується безкоштовною допомогою.
Ну, власне, Романе, ви пам'ятаєте, вісімнадцять осіб було затримано в той день під Верховною Радою, і, якщо я не помиляюсь, одинадцять з них продовжують на сьогоднішній день захищати адвокати, призначені державою. Сім відмовилися, оскільки мали власних захисників, з якими вони уклали угоди за власний кошт. І, власне, я нагадаю, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року у нас по всій Україні діє система, коли цілодобово будь-яка особа, яка затримана в будь-якій точці України за підозрою вчиненні кримінального злочину, вона протягом двох годин з моменту затримання отримує можливість скористатися послугами професійного адвоката за кошт держави. Це не означає, що вона позбавлена вільного вибору захисника. Звичайно, вона може залучити будь-якого адвоката на, на власний розсуд, але який результат взагалі цього головний? Як говорять самі люди, в міліції стали менше бити. Тобто ми з вами майже забули, правда, про е, тортури, про побиття в міліції, про смерті в міліції. Сьогодні це, на щастя, дуже рідко, ну, дуже погано, що це взагалі все ще зустрічається, але кількість таких випадків різко зменшилася.
Запитаю вас дуже грубо, ці одинадцять чоловік, ваші адвокати їх відмажуть чи звинуватять?
Я думаю, так не можна говорити в принципі, тому що роботою адвоката не є забезпечити, щоб винна особа уникла відповідальності. Тобто адвокат є стороною в процесі і його завдання, щоб не були порушення права підозрюваної чи обвинуваченої особи, і, власне, наші адвокати працюють професійно, виконують свій професійний обов'язок.
Наскільки якісні, хороші адвокати зацікавлені працювати і співпрацювати із центром безкоштовної допомоги, і наскільки це їм може взагалі оплачуватися їхня праця?
В першу чергу система стала привабливою для адвокатів-романтиків, я би так сказав, тих адвокатів, які не згодні брати участь в корупційних схемах, які не хочуть працювати, як говорять у нас, поштарями, а які хочуть працювати як адвокати, як захисники в процесі. Переважно це молоді адвокати, і ми створюємо спеціальні програми підтримки для таких адвокатів. Це насамперед навчальні програми, це регулярні навчання, це заходи з обміну досвідом між адвокатами, коли, по суті, сторона захисту сьогодні йде єдиним фронтом, і це наповнює новий кримінальний процесуальний кодекс, власне, тим змістом змагальності сторін.
Але грошей вони не зароблять, правильно вас розумію?
Ні, грошей вони зароблять. Тобто щорічно в державному бюджеті понад сто мільйонів гривень виділяється, власне, для оплати послуг адвокатів, тому, звичайно, і фінансова мотивація також є, хоча вона не є на першому місці, як говорять самі адвокати.
Сьогодні в агенції «Інтерфакс» буде прес-конференція об одинадцятій годині. Учасники заявляють, що Тему прес-конференції «Новий формат безкоштовної правової допомоги – крок до знищення незалежної адвокатури». Що їм не подобається, знаєте?
Е, ну, я думаю, причини основних три. Перше, це, власне, те, що держава сьогодні стала великим замовником на, ю- на ринку юридичних послуг, і е, е, це змушує адвокатів конкурувати, підвищувати якість послуг, які вони надають. Це не всім подобається, не всі готові конкурувати, на жаль. Друга причина – те, що система безоплатної правової допомоги, е, власне, стала інкубатором для нової генерації адвокатів. Тієї генерації, яка має прийти на зміну, по суті, е, так званий, представникам так званої традиційної, а точніше сказати, пострадянської адвокатури, представники якої сьогодні перебувають на більшості, скажімо, посад в органах адвокатського самоврядування. Тобто є певні побоювання того, що власне система безоплатної правової допомоги може сприяти оновленню, омолодженню адвокатури і приходу в органи адвокатського самоврядування прогресивної молоді, налаштованої на реформи. Ну і третя причина, я думаю, банальна – це гроші. Поки система ставала на ноги, вона мало фінансувалася, було дуже багато роботи з її розбудови, вона мало кого цікавила, ніхто не вірив в те, що з цього вийде щось путнє. Коли сьогодні система є відлагодженим механізмом, який працює як годинник, який має річні бюджети в понад як чверть мільярда гривень, вона стала цікавою. Я думаю, вона насамперед є цікавою для керівництва Національної асоціації адвокатів України, яке дуже хотіло би, я так думаю, використовувати державні ресурси для подальшої узурпації влади в адвокатурі, для того, щоб тримати адвокатів і надалі в залежному, керованому і підневільному стані.
Ну а щодо, ви сказали, бюджет півмільярда, щодо наступного року в бюджеті скільки запропоновано для цього, для безплатної правової допомоги?
Мабуть, більше вже треба.
Треба більше, звичайно, оскільки цього року ми почали працювати тільки з першого липня по цивільних справах, і це піврічний бюджет. Ми в нашій бюджетній пропозиції до Міністерства фінансів подали запит на понад як шістсот мільйонів гривень на рік.
Вони ще не відреагували?
Ми знаходимося в стадії переговорів і захищаємо наші пропозиції, дуже розраховуємо, що ми знайдемо аргументи, оскільки результати системи, власне, визнані суспільством сьогодні.
Ну, ми лише бажаємо вам, щоб гроші знайшлися, тому що, ну, принаймні з боку виглядає, що наче дуже корисну справу робите, допомагаєте людям. Андрій Вишневський – це директор Координаційного центру з надання правової допомоги. Сьогодні був гостем нашої студії. Ми продовжимо ще говорити на дискусійних майданчиках інформаційного ранку. Ну, а ви дочекайтеся часу новин.